Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Скористаюся доброю нагодою, зніму відосочок так, про спецприладдя У К один Б С Б. Це ось ця три лапа для випресовування опорних котків Б М П і машин на цьому шасі. Ось так виглядає робота. Знімати котки вельми насправді просто. Ви знімаєте оцю кришку по контуру, так, розпускаєте за штатного стану речей на чотирнадцять голова, знімаєте там, вибиває, вигинаєте, вибиваєте стопорочок, шлицеву гайку шлицевим ключем. Ну, там от, отакий стопорок вибиваєте, так, можна сказати, шплінт. Ключ шістдесят вісім сімдесят п'ять, ну це для, він туди добре підходить, а ми оцим більшим брали. Оцю, ну все, можеш її забирати. Це, ну, не в мені машину, це біля машини поклади, я заберу. Все, зняли оцю кришку, шлицеву гайку розпустили, оцю приблуду на три лапи поставили на оці болти оригінальні, прикрутили, тільки вам треба буде обов'язково шайби М десять і бажано навіть ще трохи більше, там М десять і, наприклад, там М чотирнадцять, так, щоб більша була площа контакту. Все, затягнули, вставили, ломом викрутили і до побачення. Щасливі усміхаєтесь, махаєте руками. І от я теж повезу, забираю з собою оригінальний коток і новий на заміну, бо нові йдуть без підшипників, як з'ясувалося. Я, чесно кажучи, давно не стикався з нульовими саме зі складського зберігання котками. Вони йдуть без підшипника, то перепресую підшипники і привезу, поставимо. Отакі от гаразди. Ну, що ще можна зауважити з цієї цікавої роботи, так? Оце як розулась у нас дві бехи. Точніше, з двох боків розулася беха. Таке рідко трапляється. Екзотика, так. І я скористався нагодою. Це виявляється одна з, ну, небагатьох лічених одиниць, так. У нас в батальйоні не перевзутих бех належним чином. От я зібрав, як має бути, двома Т-подібними ґрунтозачепами вперед за ходом машини, а було воно навпаки. Е, от, і, зокрема, так, на підтвердження цього ось лежить друга гусянка. І от у неї йде один ґрунтозачепик. Так, вон, можна бачити.
Он один ґрунтозашив, бачите, посередині. Він йде вперед за ходом машини. Це неправильно. Правильно має йти два. Ось. Коли вже перевзуваємо, коли вже робимо дефектування. Взагалі в доброму стані гусянки. Єдине, що там примудрилися замість клинів чудаки, не знати хто, коли і як поставити пробкові замки. Вони там, одна пара розлітилася просто вщерть, друга якимось дивом трималася. Ну, коротше, срала, мазала, ліпила. Все, збираємо належним чином. Замочечки, клиночечки, цукерочки, перепресування. Все як має бути. Натяжечка. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.